Всім доброго дня. Ну що, ми знову у нас на фермі раків. <laughs> Так називаємо ферма раків. Щось ми їх не бачимо. Світло включили, заховалися. Щось не, не видно. Так, ну, потихеньку про плани. Робиться нижня поличка. Ось так от із е, збита з досток. Внизу підпорки і двері. Зроблений пол буде для цього, для нашого акваріума чи У З В, хто як назве, це е, такий дно. Що я вам хотів би розказати? Ось. Пенопростилол, чи як він там, як він називається? Полікарбонат, да, от друг підказує полікарбонат. Е, із е, полікарбоната прошлу зробили ми е, басейн минулий, той, який є на даний час. Ось і робимо другий басейн. Робиться легко, не треба напрягатися, нічого. Саме головне, як я й казав на відео, чертите лінії по якимось болгаркою, болгаркою ось так прокатуєте і все. Тільки повинен бути круг товстий, щоб не продавлював він до кінця пластик. Во. Виміряли і візьміть з кожної сторони там ширину і довжину, е, зменшіть по сантиметру з ко-, з ко-, е, на ко-, на кожній стороні, скажімо так. Ну, для того, щоб е, дана балія, е, не знаю, єм, ємність стала в, е, в пази. Так як ми минулу робили і ми ви-, виміряли вплоть до міліметру, ну, з одної сторони воно не залізло, прийшлося його чуть-чуть підігнути. Тут ми думаємо, що все буде в нас нормально і все вийде. Потрібно малювати і уголочки от, ось тут, для того, щоб сложити його конвертом. Відео, як складати конвертом, дуже багато в інтернеті є з даного матеріалу, як робити басейники такі. О, так що, я думаю, можете подивитися. Я не буду знімати, як ми його просто викатуємо і обрізаємо ножиками. Та й, ну, це, це не цікаво. Якось так. Поки розширяємося, водичка стоїть ось у нас. Хлам не буду показувати. Водичка стоїть, відстаюється. Тут зробили бистренько на швидкоруч.
Во, я думаю, воно витримає тут, він на двадцять сантиметрів менший буде. Це вже буде тут десь не сто шістдесят літрів, а десь сто п'ятдесят літрів в нижньому басейні. Тут у нас сто шістдесят літрів водичка чиста. Рачки живуть, все їх устраює. Повзають, воно ховаються, бо бачать нас. Так що якось так от. Температурка двадцять шість і три. Ну, в приміщенні в самому жарко. Даже чересчур. Ну, це може й добре, але ж цілий день я відкрив, на цілий день відкрив плівку, залишив відкриту її. Може, потрібно було опустити, та й і швидше б нагрівалася вода. Ну, нехай. Сьогодні неділя у нас. Так що, не знаю, як у вас, але у вас теж, мабуть, неділя. О. Все, дякую вам за увагу. Ми будемо працювати далі, щоб не втрачати час, бо ще хочеться поубирати хлам, який знаходиться ззаді за спиною. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, я щось роблю не так. Підказуйте, буду читати і враховувати в подальшому е, в своїй діяльності. Всім до побачення!